Червоні прапорці на ультразвуковому дослідженні, які не можна просто спостерігати, тому що це проблема, а проблему потрібно вирішувати і негайно. І перше – це ознаки АІТ, аутоімунного тиреоїдиту, адже це призведе неминуче до знищення щитовидної залози, до розвитку гіпотиреозу, і вам доведеться приймати гормони все життя. Друге – це вузли щитовидної залози, оскільки вони можуть стати злоякісними утвореннями. Від деяких вузлів можна позбутися, якщо їх не спостерігати, а лікувати. Третє – це осад і застій в жовчному, камені в жовчному міхурі. Адже з часом це призведе до видалення жовчного міхура, це призведе до гінекологічних захворювань і насправді є пряма залежність між жовчним і жіночими гормонами. Полікістоз яєчників та фіброаденоми молочних залоз спостерігати не можна, потрібно діяти, від цього теж можна позбутися. Жирова хвороба печінки, оскільки це ознака порушення обміну речовин. Тому треба обов'язково займатися налагодженням обміну речовин. Не спостерігаємо, а вирішуємо, інакше скорочується тривалість життя. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися вам на мій аккаунт.